Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ третій, частина перша. Мудрець твердив, що в ту саму річку двічі, а тим паче тричі ступити не можна. А ось Воронюк намагається, але чи буде річка тою самою? Скільки ж це років минуло, як вдруге їздив у Ненадиху до Нагірнякової Оляни? Гіркота тих відвідин досі пекла пам'ять. Важка то була поїздка. Він би після неї до самої смерті не зважився знову подивитись в очі жінки і її сина. Тепер син уже дорослий. Скільки ж це йому? Ого, вже мусить розуміти, мусить уміти прощати і не прощати, любити і ненавидіти. Власне, скоріше ради Дмитрового сина він тепер і їхав у село. Оляна вже нічого не поправить, не переробить в своєму житті. Вагонні колеса вистукували на стиках знайому всім подорожанам мелодію, та Воронюк не чув її. Він задумливо похитувався в такт коливань, ніби під звуки давньої сумної мелодії. Як і тоді, навесні сорок другого, коли дорога завела його замерзлого, зголоднілого в Ненадиху, як і в п'ятдесятому, коли поїхав знову в село, ще й ще запитував себе, що я скажу Оляні, тільки тепер додавався до цього новий біль. Чи зможу пояснити Дмитровому синові, він уже дорослий. Не хотів, але згадувалась перша після війни поїздка в п'ятдесятому восени.